Чи вдасться до кінця року надійно захистити Запоріжжя за допомогою П П О від атак росіян?
Так, давайте так, до кінця року. Чи буде посилений захист з Запоріжжя, а саме П П О системи? Запоріжжя. <clears throat> Значить, давайте так, тридцять відсотків ударів, які будуть пропускати, це приблизно два-три з десяти, да? Вони незалежно від захисту, від посилення П П О будуть пропускати. Чому? Тому що є така зброя, яка, на жаль, П П О або її не бачить, або не може на неї реагувати як слід.
Чи зможуть кардинально змінити хід війни американські ракети «Атакамс», які вже використовуються Україною?
Американські ракети Атакамс, які в нас вже використовуються, як вони вплинуть з нашого боку на хід війни? Ну, легше нашим хлопцям, слухайте, ну, набагато легше. А, по-перше, це врятує життя дуже багатьох десятків, сотень наших е, хлопців, наших воїнів. І це допоможе нам швидше е, відбити ворога, причому не те, що навіть відбити його, а скасувати його плани, зламати його плани.
Чи надасть американський конгрес сто мільярдів доларів на допомогу Україні та Ізраїлю?
Так, чи буде допомога у сумі сто мільярдів Україні та Ізраїлю від С Ш А? А, значить так, такої допомоги у такому обсязі не буде. Будуть якісь такі диявольські умови. Це, знаєте, коли кредит беремо, а там дуже-дуже мілким шрифтом написані наші рабські е, зобов'язання, по яким ми будемо далі виплачувати той кредит, і це ніхто не читає. Тож така ситуація буде у нас і з е, цією допомогою, або це буде не тільки допомога, а прийдеться нам з вами відробляти, або якісь будуть такі умови, ну, які нам з вами не озвучать, це точно. Але допомога буде.
Чи справді Євросоюзу доведеться обирати, кому допомагати – Україні чи Ізраїлю, якщо війни в обох країнах затягнуться на весь наступний рік?
Допомога буде нам від Євросоюзу ще більше, ніж була, бо вони зараз дуже добре, дуже ілюстровано бачать, що таке, якщо не допомагати Україні у боротьбі з тим злом. Що таке може бути? Може бути і Ізраїль, може бути далі і е, теракти по е, всіх країнах. Це, ну, це просто невід'ємний результат того, що робить зараз Рашка. Розумієте? Тому допомагати будуть ще більше, ніж до цього.
Чи вдасться евакуювати всіх українців з Ізраїлю у найближчий час?
Ні, всіх не вдасться, причому є як мінімум три жінки, українки, які зараз знаходяться в полоні. Чому про це мовчать, чому про це ніде немає інформації? Всіх не вдасться. Чому? Деякі самі не поїдуть або поїдуть в інші країни, не в Україну.
Чи долучиться Канада до глобальної програми з відновлення України?
Допомога Канади. Ай. Долучиться, та не при цій владі. Отак.
Навіщо Путін відправився до Китаю?
А навіщо Путін відправився до Китаю? Йому потрібний людський ресурс. Я думала, що за зброєю, але ні. Ем, вчора чи позавчора був ролик у мене на каналі, і карти показали, що він туди їде за людьми. Йому не вистачає людей, рабів.
Чи будуть цього року ефективно працювати пункти незламності?
Незламності, їх ефективна робота. Судячи з виділених коштів, вони вже повинні працювати. І працювати, знаєте, весь рік. Де добрий господар на тій території, вони будуть працювати. Де господар трошки, знаєте, такий гнидний, вшивий, там будуть працювати, але з перебоями. Поки звіздюлі не дадуть
Чи справді росіяни активно втрачають позиції біля Бахмуту?
позиції цих фашистів біля Бахмуту.
Що зараз відбувається там? Тримаються, тримаються на волосині, чекають підкріплення, чекають допомоги, причому допомоги чекають з повітря. Вони не можуть чомусь іти ні назад, ні вперед, вони заблоковані. Своєї допомоги з повітря, на жаль, вони дочекаються. Але у наступній фазі бою, яка називається «Треба ножками піти», вони програють і вони помирають, і вони там полягають.
Чи вдасться відсунути ворога від Куп'янська протягом найближчого тижня?
Куп'янськ дивилась неодноразово. Спочатку Куп'янськ буде оточено, захвачено, а потім їх змиє, злиже, і більше ніколи їх там не буде ні біля Куп'янську, ні у ньому, тих нелюдів.
Чи вдасться суттєво збільшити обсяги експорту української агропродукції наступного року?
Збільшити. Не те, щоб збільшити, її не потрібно збільшувати, її потрібно м- знаходити, куди збувати, і на неї потрібна нормальна ціна фермерам. От що потрібно нашим людям. Від того, що збільшаться об'єми, а люди за копійки, фермери то все продають, ну, який з того сенс?
Чи вдасться завершити війну в Україні наступного року?
Війна у нашій країні, доки вона ще буде, давайте так. Скільки ще написано, щоб вона була, та війна? Мінімум чотири місяці ще чекаємо на новий поворот событий, на новий поворот подій. А що ми чекаємо? А ми чекаємо, поки м- здохнуть путінські ляльки. Ми чекаємо, поки е, люди, які м- цю війну е, ну, продвигають і її керують, вони прокинуться е, у нормальному настрої, у нормальному якомусь такому глузді, е, от, созвоняться один з одним, і це припиниться. Ось цього ми з вами чекаємо. Звісно, чекаємо, що наші хлопці підуть на Москву і спалять її нахер. Цього також ми чекаємо.
Чому Росія наважилася на те, щоб публічно визнати прямі поставки безпілотників з Китаю?
Так вони не наважилися на це, вони ж цим хизуються. Вони цим хизуються. А що їм ще робить, коли нормальний цивілізований світ у своїй більшості від них просто відхрестився? Що їм робить? Що з них взяти, окрім аналізів? Скажіть, з тих рашистів?
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.